Вітаю, друзі! 17 листопада. Я вже закінчила теплицю, як ви бачите. І ось на цих кількох грядочках, які були зроблені першими, вже почала сходити олійна редька. Мені дуже подобається саме цей сидерат, тому що в нього дуже таке міцне коріння, і саме цей сидерат дуже гарно розпушує ґрунт. Але я вам скажу, що ґрунт саме в цій теплиці, де ростуть томати, він доволі таки непоганий, а непоганий тільки за рахунок того, що полив я роблю через пластикові пляшки. І тому ґрунт навколо томатів не ущільнюється. Чого не можу сказати про теплицю, в якій росли болгарські перці. Кілька разів я саме в тій теплиці ґрунт поливала зверху, поливала просто прямо зверху по самим перцям, щоб уникнути павутинного кліща, якому дуже подобається жарка, така спекотна і суха погода. І тому там настільки ущільнився ґрунт, що, ну, якщо тут я могла спокійно робити просто траншеї, не перекопуючи ґрунт, то в тій теплиці мені прийдеться обов'язково спочатку скопати ґрунт, а тільки потім робити траншеї. Але сьогодні я хочу зупинитися на одному томаті. Ось цей ряд томатів я не прибирала ще, тому що тут росли томати чері, які починають плодоносити, мені здається, найпершими, і закінчують плодоношення останніми, тому що я їх не зриваю, щоб вони достигали, а вони ось так просто знаходяться на кущах. Ну, ось тут ще трошечки зовсім залишилося літнього сонця. Це сакура, але я хочу сказати, зупинитись. Так, ще є ось в мене везувій, зовсім трошечки червоний та жовтий. Більше садити його не буду, він в мене не вийшов. Бачила, люди розповідали, ну такий гарний, а в мене такого не було. Томати жорстковаті, вони дуже гарно ведуть, видно, себе для зберігання. Це вже найменші, взагалі вони такі, ось там видно, такі крупненькі, ось такі вони були в мене. Але чомусь вони в мене не вдалися, і тому більше я їх висаджувати не буду. Вже вкотре хочу зупинитися на томаті, який називається Нессі. Колись для мене це був гібрид, а тепер вже зі свого насіння я вирощую третій чи четвертий рік. Томат високорослий, Має таке міцне щільне стебло. Висота може бути до 2 метрів і вище. Ось ви бачите, куди уходить це стебло, дуже високий томат. Що мені подобається, що китиці зав'язуються незалежно від спеки в теплиці, коли вже інші томати третю, четверту китицю можуть пропустити, то ось цей томат зав'язує всі китиці, зовсім не заломлюється. Але чому я хочу сьогодні про нього сказати? Тому що цей томат, ну, мав трошечки, ось в мене є сакура. Ну, ви бачите, що томат черрі, він невеликий. А Нессі був трошечки більший за розміром. А цього року остання китиця видалася ось такою, ось такі прямо, ну, великі плоди. Я навіть не очікувала. Тому я думала, що ну, нехай ще трошечки повисять вони в мене тут, можливо, щось і дозріє. Так хочеться зібрати насіння саме з ось цих великих таких плодів і подивитися, а що ж буде наступного року саме з ось цих насінин, які можна зібрати. Але, ви знаєте, завтра очікується морозець -1, не знаю, можливо, я все-таки, ну, хоча б один томат звідси заберу. Томати дуже щільні, гарно ведуть себе в консервації, стінка в них товста, вони не соковиті, вони такі щільні, як камінчики. Дуже гарний томат Нессі. Або колись він називався КС 1549. Все-таки вирішила я зняти цю китицю для того, щоб томати дійшли. Можливо, і насіннячко дозріне. Я ж вирощую для себе, не на продаж, тому ось такі експерименти, ну, хочеться проводити. Можливо, щось і вийде. Ось такий томат – це середній за розміром. Взагалі-то вони ще менші, а ці, ну, прямо такі величенькі. Подивіться, якщо навіть ось так взяти. А плодоношення в них було ось таке.
48 грам важить середнячок. А вже ось цей томат з останньої китиці, подивіться, 117. Ви уявляєте, яка різниця? 50 і 117. 210 два томати. А ви знаєте, друзі, ось вирішила все-таки розрізати цей томатик. І подивіться, здається, зовнішньо ще є ось зеленкуватість, а всередині вже дозрівші камери. Так що думаю, що я буду з насіннячком.
Я вам говорила.
Говорила про щільність цих томатів, а тепер хочу вам показати. Ось цей томат в мене вже пролежав 2 тижні. Бачите, вже навіть трошечки почав псуватися. От дивіться, тут десь на висоті більше метра. І нічого йому немає, ніде ні грамочки не тріснув. Такі вони щільні. Ось таку структуру має томат, як ви бачите, при розрізі. Зовсім немає зеленої плями біля плодоніжки. Ну, це вже трошки соковитий виходить, бо все-таки 2 тижні він пролежав. Ось така в нього чудова м'якоть. А на смак, я вам скажу, він без кислоти, він просто солодкуватого смаку. Дуже гарний томат, тому я хочу все-таки добитися, щоб цей гібрид, який колись був гібридом, став тепер сортовим томатом, але вже з ось такими великими плодами. А на сьогодні все. Здоров'я вам, друзі, миру та добра!